Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про забезпечення скрапленим газом. Хочу нагадати, що наразі тільки триває алгоритм забезпечення гуманітарним скрапленим газом. Це буде стосуватися наступних областей: Харківщина, Сумщина та Донеччина, а саме прифронтових територій. Відповідне питання наразі розглядається на міжвідомчій нараді. Дивіться, проект стосується лише скрапленого газу у балонах, який буде надаватися виключно вразливим категоріям громадян на прифронтових територіях і тільки для проходження зимового періоду. Наразі розробляється цей проект, Міністерство енергетики його розробляє спільно з Міністерством реінтеграції та з іншими зацікавленими міністерствами та відомствами. Наразі даний проект перебуває на узгодженні у Мін'юсті. Після отримання юридичного висновку це все буде передано на розгляд уряду. Тому відповідаю, тому що мені, до речі, хтось запитав, чи це буде безкоштовно для всього населення. Ні. На сьогоднішній день йде мова тільки про прифронтові території та тільки вразливих категорій населення. І це буде експериментальний проект. Поки що мова йде про прифронтові території саме Харківщини, Сумщини та Донеччини. Повторююсь, він буде тільки для проходження зимового періоду і тільки буде надаватися вразливим категоріям громадян.